Вірш Сергія Саєнка "Старий собака". Прив'язано собаку до паркану. Зализуючи вже від віку рану, він другий день сидів в мовчанні, в чеканні. І не вірилось йому донині, що можна за усе життя, до краплі віддане людині, припнуть його на віднотині, як злодія для побиття. І очі плакали й мовчали, і моє серце розпікали ті сльози, що в очах блищали, в отих старих його очах, і без слів кричали. І я відчув холодний страх на серці від отих тіней, що кожен день живуть, як в снах, вітаються, пісень співають, та лише схожі на людей, бо серця людського не мають. Я нахилився, очі в очі, віриш, ні? Довіришся тепер мені. Я знаю сам, як то страждати від зради рідної душі. Я теж оті старечі рани зализую щоденно сам, тож на поталу не віддам й тебе, мій друже. Відв'язав, він не пручався, не гарчав, крутнув хвостом і почвалав поважно дуже. А в душі так стало радісно мені, що озирались нам услід обом уже таким щасливим, бо двоє і старих, і сивих знайшли себе на цій землі.